Доброго дня, мої малята, гарні хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас з вами казкотерапія. Дуже цікава казка. Ця казка допоможе налагодити емоційний стан у дитини. І ця казка, ну, якби діти в цей грають, як би сказати, в цього героя. Багато хто з дітей грає в цю комп'ютерну гру. Навіть мій малий грає. Тому розпочинаємо. На безкрайніх просторах інтернету, за довгими дорогами Wi-Fi, горами мегабайтів та морем Ютуба було місто Роблокс. У цьому місті мешкали комп'ютерні гравці. Кожен гравець міг у місті стати будь-ким – музикантом, гонщиком, принцесою, страшком і навіть справжнім героєм. Потрібно було лише одягнути на себе правильний скін. Обладунки, мечі, сукні, зачіски, магазини в Roblox ломилися від одягу та атмосфери. Купити можна було навіть щасливе обличчя, тільки коштувало воно дуже дорого. Якось одного звичайного ранку звичайний гравець одягнув на себе сумне обличчя і вирушив блукати містом. Тут запитання. Як ти вважаєш, чому гравець одягнув на себе сумне обличчя? Що він відчував? Гравець ходив дорогами міста, заглядав у вікна високих будівель, залазив на дерева. Здавалося, що він щось шукає. Як ти вважаєш, що він шукав? Чи вдається йому це знайти? Раптом герой побачив райдужного пета. Це така домашня тварина. Пет дивився прямо герою в очі і здавався дуже милим. Він підлетів ближче і лизнув гравця за носик. Смайлик героя змінився. Яким став його смайлик? І чому? Став гравець гуляти Роблоксом разом із своїм петом. Вони весело стрибали по дахах, віталися з перехожими, бігали на випередки, заглядали під каміння і все ж таки ніяк не могли знайти дещо.
Раптом за третім поворотом п'ятої вулиці друзі потрапили у справжню пригоду. Яка ця була пригода? Гарна чи погана? Чи хотілося їм пригод? Високо в небо підіймалися сходи. Сходи були такі довгі, що не видно було їм ні кінця, ні краю. Стало герою цікаво, куди вона веде та довга драбина. Можливо, саме там знаходиться те, що я так довго шукав, подумав він. Герой стрибнув на першу сходинку, потім на другу. Як тільки гравець наступив на третю сходинку, перша та друга провалилися. Стало зрозуміло, що треба бігти вперед, щоб не впасти. Що відчув герой, коли впала перша сходинка? Чи побіг герой далі нагору? Яке почуття штовхнуло його бігти далі? Довго біг герой сходами, і вихованець летів поруч із ним. Вони залізли так високо, що місто Роблокс перетворилося на маленьку точку внизу. Герой був вище за дороги, Wi-Fi, гори мегабайтів і море Ютубу. Залишилася одна сходинка. Привела вона гравця до великих дерев'яних дверей. Далі ти маєш іти сам, раптом заговорив його літаючий пет. Нам, домашнім тваринам, на жаль, далі йти не можна. Не хвилюйся, я повернуся до міста Роблокса сам. Я знаю дорогу. Вихованець підморгнув гравцю і стрімко полетів униз. Як ти думаєш, герой відчинив двері? І що було за тими дверима? Герой штовхнув дерев'яні двері вперед, і вони відчинилися. За дверима опинилася звичайна дитяча кімната. Щойно гравець переступив поріг, він перетворився на звичайного хлопчика 7 років. Що відчував хлопчик у своїй кімнаті? Чи комфортно йому там було? З полиці на хлопчика дивилися машинки, плюшеві ведмедики, блищали обкладинки книжок із казками. Біля стіни стояло ліжко з пухнастою ковдрою та подушкою. Хлопчик вирішив продовжити пошуки. Він зазирнув у шафу під ліжко і побачив невелику картонну коробку.
Що було в коробці, як ти гадаєш? У коробці хлопчик знайшов багато дорогоцінних речей. Різнокольорові камінці, які він збирав з мамою в парку, фломастери, медаль червоної гоночної машини та макет сонячної системи з пластиліну. Що відчував хлопчик, коли тримав ці предмети в руках? З кухні запахло ванільним печивом, і мама покликала хлопчика до чаю. Коли ложечка бігала в чаї по лимончику, мама запитала. Що запитала мама? У якому вони були настрої? Ну що, ти знайшов нарешті те, що шукав. Знайшов? Я просто забув, що під ліжко коробку поклав, зізнався хлопчик. Я так рада бачити твоє щасливе обличчя, мій хлопчику. Мама обійняла свого синочка і поцілувала його прямо в щічку. Подумайте, що могло б зробити вас щасливими прямо зараз? Що б ви поклали у секретну коробочку? Допиваючи чай, хлопчик подумав, у справжньому житті, звичайно, складніше стати будь-ким. Проте щастя не потрібно купувати за роблокси. Він дуже подякував мамі за печиво і вирушив запускати свою червону машину в подорож пластиліновою сонячною системою. Ось так.